Чи правда, що паспорти-книжечки тепер поза законом? Саме так стверджують у заголовку матеріалу видання «Радіотрек». Публікація з'явилася 5 травня 2023 року. Назва звучить так: «Паспорти-книжечки поза законом. На власників чекає великий обмін». В місцевій спільноті ми запитали, чи правда, що паспорти-книжечки тепер поза законом. Всього взяли участь в опитуванні 632 людини. Правда, відповіли 12 людей – 1%. Фейком вважають 620 людей – 98%. Це ж запитання ми поставили і жителям Южного на вулиці.
<laughs> Не знаю. Я думаю, що це неправда.
А чому? А у вас який?
Книжечка.
Та мені кажется, фейк.
Чому?
Ну, откуда я знаю? Не знаю.
А у вас який?
Ну, обыкновенный.
Книжечка чи картка?
Не, книжечка.
Думаю, что так.
А чому?
Потому что хотят перевести на новый вид паспортов всех.
Ніяк не вважаю, мене це не цікавить.
А у вас який?
Паспорт, книжечка.
Не чули про те, що треба буде міняти чи щось робити?
Щось таке чув, але для мене це не на часі.
Ні, таке не чула.
А ви, на вашу думку, це можливо?
Я думаю, що можливо, тому що все змінюється, документи змінюються, вже ми переходимо більш на цифровий формат. Я вже змінила паспорт, в мене вже ID-картка, це для зручності.
Я про це не чула.
А у вас який?
Книжечка.
Плануєте змінювати?
Ні. А навіщо він мене? Він мене влаштовує.
Автор публікації посилається на слова уповноваженого із захисту державної мови Тараса Кременя. Мовний омбудсмен підняв тему паспорта під час прес-конференції у медіа-центрі «Україна» «Укрінформ». Далі пряма мова.
Ми просимо внести зміни до положення про паспорт громадянина України, яким передбачити, що паспорт складається державною мовою згідно з частиною 1 статті 8 мовного закону. Хочу сказати, що станом на зараз в Україні паралельно існують два бланки паспортів. Це біометричні паспорти, а також паспорти старого зразка в синій обкладинці, де інформація про громадянина, його прописку, місце видачі документа записані як державною, так і недержавною мовою. Тому ми наполягаємо на уніфікації і відповідно проведенню відповідність до мовного закону цієї парадигми.
І хоча Тарас Кремінь дійсно рекомендував внести зміни до положення про паспорт, але в назві матеріалу видання «Радіотрек» питання «На власників чекає великий обмін», проте в тексті немає жодного слова про якийсь обмін або взагалі про подальшу процедуру, тільки наведені цитати мовного омбудсмена, які ви тільки но чули. На якому етапі зараз питання паспортів старого зразка? Ми запитали у юристки Одеського центру безоплатної правової допомоги. Катерина Калюжна пояснює, що наразі про жодну незаконність паспорта старого зразка не йдеться.
На даний момент за законодавством ми нічого не маємо поки що.
Тобто проєкт правок до положення про паспорт громадянина України перебуває тільки на стадії реєстрації, він ще навіть не перейшов до профільних комісій, а це доволі таки складний процес. Тобто навіть якщо він дійде до профільних комісій, профільні комісії визначають підпрофільні комісії, визначають ризики, визначають економічні ризики, ну тобто всебічно оглядають закон і які взагалі зміни в суспільстві, в законодавстві він понесе. Якщо ми будемо говорити, то не тільки потрібно вносити в пункт 4 положення про паспорт громадянина України зміни щодо мови, але і в закон України про засади державної мовної політики. Тому що саме частина перша статті 13, та яка записана в пункті 4 положення, передбачає, що паспорт громадянина України повинен бути державною мовою або державною регіональною мовою. Тобто у нас це не забороняється. Ми повинні розуміти, що ці зміни будуть вноситись аж у два законодавчі акти. Тому це доволі таки, на мою думку, дуже складний процес.
По телефону ми поспілкувалися із медіаекспертом. Засновник та керівник проекту «Без брехні» засудив використання журналістами такого прийому. Це клікбейт, тобто заголовок, що змушує користувача переглянути матеріал.
Недолугим журналістам, які використовують відвертий клікбейт і лякають наших громадян тими подіями, які не відбулися і навіть ще тільки в великих планах, да? Ну, треба сказати, що, шановні, по-перше, маєте совість, по-друге, це ваша відповідальність, і ви порушуєте журналістські стандарти. То ми всі маємо абсолютно чітке право, наприклад, звернутися до комісії журналістської етики. Це все елементи недоброчинної, недобросовісної поведінки журналістів, які використовують такі от прийоми, на жаль.
Отже, вердикт. Заголовок цього повідомлення є одночасно фейком та маніпуляцією. Його мета може бути створити паніку серед громадян або ж меркантильна – заробіток коштів за перегляди через клікбейтність назви.